Я є бійцем Національної гвардії України. Записую це відео в першу чергу для своєї мами. І по-друге, записую для тих, хто постійно пише ті якісь репости, оскільки я слідкую за тіктоком, пише якісь репости, якісь хамські повідомлення і мотає нерви на рахунок продукту B-Epic імунокод, чи він працює чи ні. Так ось, хочу вам сказати, любі українці, громадяни України, чи ті, хто користується, чи планує користуватися цим продуктом, вживати. Це не є якась панацея, це не є якийсь еліксир безсмертя чи ліки від цих хвороб. Особисто я на своєму досвіді, знаходячись в зоні бойових дій, знаходячись в постійному сирості, холоді, болоті, мокрі ноги, грязний весь весь болоті, спітнів, холодно, жарко, знаходячись у цих постійних умовах, не говорячи вже про бойові самі бойові дії, обстріли і так далі. Перед останнім виїздом на ротацію мама вмовила мене взяти от з собою, от бачите, флакончик цього імунокода. І скажу вам прямо вже, от зараз покажу, що я приймаю ці, цей препарат. Так. Ось. Дві капсули я приймаю зранку і приймаю вечором. Також до чого я веду? Ні, звісно, що ці капсули не допомагають мені влучніше стріляти. Я не став швидше реагувати на, значить, ворожі виходи і прильоти їхньої артилерії. Як боєць, як боєць, як воїн краще я не став. Але, порівнюючи себе з першими ротаціями, і зараз можу заявити, імунітет і його боротьба з різними інфекціями, простудами, захворюваннями, простудним кашлем і так далі, підвищився, однозначно підвищився. Покращила реакція, практично не хворів, ось уже який час холодно, сиро, морози, слякоть, болото, дощі. Зараз наша краща погода стала, не хворів ще жодного разу.